Величезна купа людей вибирають знаходитись в стосунках, які їх не влаштовують. Не для свого особистого щастя, а тому, що вони задовольняють потреби в першу чергу свого партнера. Або прикривають якісь свої комплекси, якісь свої травми. І це, на жаль, дуже часта історія. І я б хотів зараз в цьому відео розказати, як зрозуміти, що ваші стосунки є токсичними. Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог. Це відео на тему «Три критерії токсичних стосунків». Якщо ви себе впізнаєте в цих критеріях, не треба бити паніку. Спочатку треба в усьому розібратись. І так, звичайно, велика ймовірність, що в таких стосунках насправді ви не тому, що любите свого партнера по-справжньому. І це щось таке справжнє, так, кохання. А тому, що вам так зручно. Ви перекриваєте свої комплекси, перекриваєте якісь свої травми. І насправді ви залежні в цих стосунках або співзалежні. Давайте поспілкуємось з вами на цю тему. І якщо вам це відео сподобається, ви завжди можете поставити свій лайк, підписатись на мій канал, підтримати канал на українській мові. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатись на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Окей, то як зрозуміти, що ваші стосунки – це надумана любов, якої насправді не існує, немає? По-перше, ви дуже часто в цих стосунках відчуваєте провину за якісь проступки. І ваш партнер має тенденцію вас в цьому звинувачувати. Що вам потрібно зараз зробити? Ви можете проаналізувати свої стосунки і подумати, як часто ви відчуваєте, що ваш партнер каже, що ви в чомусь винні, що ви щось робите неправильно, що ви щось там собі надумали, можливо, і придумали, і вигадуєте. І якщо вам складно згадати, для вас буде завдання завести щоденник і починаєте вести щоденник, в який ви виписуєте ситуації зі свого буденного життя. Записуєте туди ситуації, як ви вважаєте, де ваш партнер вас в чомусь звинувачує, або дорікає вам, або якимось чином вас критикує, що ви щось робите не так, ви зробили якусь там помилку, або ви щось там собі надумали, вигадуєте і так далі. Дивитесь, спостерігаєте. Це перше, що потрібно вам зробити. Це перший такий критерій, який вказує на токсичні стосунки. І на те, що любов, ну, любов, любов'ю тут не пахне. І якщо просто вам навести якийсь приклад, до мене приходить чоловік і каже, що Я вважаю, що я не реалізований. Я кажу, окей, це ви так вважаєте? Він каже, так. Ми почнемо спілкуватись, проводимо одну консультацію, на другу консультацію заходимо і знаходимо, що його дружина постійно в цьому плані його звинувачує. Що йому треба більше. І це не його слова, це його партнерші. Тобто, це дуже часто таке, знаєте, хронічне незадоволення. Незадоволення своїм життям. Це її незадоволення своїм життям. Важливий момент. Вона не займається своїм життям. Вона хоче, щоб її життя, її життям займався її чоловік. І щоб її чоловік щось зробив, щось. Вона навіть насправді не знає, що, але щоб він щось зробив, щоб їй було краще і легше жилось. То вона перекладає просто відповідальність, свою відповідальність на свого чоловіка за своє життя. І не хоче нести ніяку відповідальність. Тим самим просто його звинувачує. І цей чоловік, який будує стосунки, думає, що це любов, і що ось вона така. І ось такі вони стосунки. Ну насправді, про яку тут реалізацію йде мова? Реалізацію психологічної травми його партнерши? Це не любов в стосунках, вибачте. Це дуже частий такий перший критерій, на який вам треба звернути увагу. І це не стосується тільки лише там партнерши, яка може звинувачувати. Дуже часто ця історія і партнера, чоловіка, який також може ось таким чином критикувати свою жінку за те, що вона чомусь його не влаштовує. Але насправді йому хочеться прожити своє життя. І це його відповідальність. Окей, зрозуміло. Другий сценарій, другий критерій, як хочете, можете це називати. Дуже часто також історія, коли я працюю з клієнтами, виглядає вона наступним чином. Дві людини живуть своє окреме життя. Свої стосунки вони, знаєте, поклали в довгу полочку, і в таких стосунках насправді вже немає ніякої пристрасті, а є просто побут. Я б назвав би це так, знаєте, люди просто ділять одну квартиру або там дім, площу, в якій вони існують, на двох, або на трьох, якщо це сім'я, на чотирьох і так далі. Да? У кожного своє життя. І вони, можливо, і ділять якісь сімейні емоційні процеси, традиції, але вони є дуже рідкісними. І кожен займається своєю справою. Жінка займається своїми справами, чоловік своїми справами. Кожен живе своє життя, у кожного є там якісь свої потреби. І вони задовольняються. Але стосунки – це ж в першу чергу про ту емоційну близькість. Да? І якщо ми починаємо дивитися, чи є в цих стосунках ця емоційність, чи є в цих стосунках ця близькість, її немає.
Я хочу привести вам приклад. Жінка взяла і просто так приготувала якусь смачну вечерю, запросила свого чоловіка на побачення на двох. Наприклад, вони вийшли з соціальних якихось своїх норм і вирішили зробити для себе романтичний вечір. Зняли готельний номер, замовили шампанське, провели сексуально-романтичне таке побачення. Ні, в них цього немає. Вони потонули в буденності. Виглядає так, що жінка прийшла з роботи, там, вони сіли, мовчки повечеряли, або сама вона повечеряла, прийшов чоловік, повечеряв, вони там е, позаймались своїми справами окремо, можливо, лягли в одне ліжко, заснули, прокинулись, роз'їхались. Або він там поїхав, вона залишилась вдома займатися своїми справами. Все. Вибачте, це не про любов. Це зручно, можливо. Ми вже так звикли. Але емоційної близькості в цих стосунках немає. І ваше завдання – це побачити і прийняти той факт, якщо у вас саме такий сценарій ваших стосунків. Третій сценарій, він трішки відрізняється від першого, але вони насправді десь схожі. І цей сценарій про агресора. Один партнер агресор, а інша людина, ну, жертва в таких стосунках. І тут важливий момент, що ця агресія, вона пряма, вона виражена, вона цілеспрямована, і вона, вона відрізняється більшою емоційністю від першого варіанту. В цьому це може доходити навіть до побиття посуди, якихось речей, прямих неприємних слів, деструктивних, агресивних. Важливий момент. Тут є два сценарії. І перший сценарій – це коли агресор агресує, і він вважає, ну або вона, що він, вона праві. І жертва, на яку агресують, не може піти з таких стосунків, її щось утримує. Певна залежність. Другий сценарій – це коли агресор агресує, і він вважає, що він винен, і починає потім виправдовуватись перед партнером. Розказую приклад. Чоловік агресує на свою жінку. Каже, що вона така погана, вона його повністю не влаштовує, що вона взагалі така і сяка, і величезний букет неприємних слів, прямо виражений на свою жінку. Але після цієї провини, за те, що він наговорив, починає вибачатися. І на неділю його попускає, і він свята людина. І ось така циклічна стратегія. І вона не може піти з таких стосунків, і він не може також зрозуміти, чому це відбувається. Це також про токсичні стосунки, про певну циклічність, про певну залежність.
Я вам розказав три сценарії, три критерії, по яким ви можете оцінити і зробити зріз своїх стосунків. Це не означає, що в цьому відео я розказав вам все. Більше того, якщо ви хочете розібратись індивідуально у своїй проблемі, у своїх стосунках, ви завжди можете записатись до мене на безкоштовну консультацію і вирішити для себе ті питання, які у вас є. У вас є можливість поспілкуватись один на один зі мною. І далі вже там вирішувати, що робити. Тому що навіть якщо у вас є якась з цих стратегій, це не означає, що вам потрібно ці стосунки зараз закінчити. Взяти, розірвати і все. Бо розрив стосунків – це ж болісна річ. А особливо, коли ви були тривалий термін з однією цією людиною, і треба бути дуже ресурсним, щоб це зробити. Бути дуже впевненим в тому, що це точно необхідна міра. Ну, тобто, знаєте, я дуже часто зустрічаю таких людей. О, у мене є проблема. Я подивилась у вас відео, або порадилась там з подруг, з подругами, взяла одну консультацію у психолога, зрозуміла, що у мене є якісь проблеми в стосунках, що треба робити, треба закінчувати ці стосунки. Ну добре, треба закінчувати. А ви дійсно до цього готові, так? Тому насправді краще працювати зі своїми стосунками в індивідуальному підході. Окей, зрозуміло, так? Якщо вам це сподобалось відео, ставте свій лайк, підписуйтесь на канал. Якщо потрібно, переглядайте наступні відео, у мене дуже багато контенту, записуйтесь на консультацію, якщо це необхідно. Дякую вам за довіру і до нових відео. Па-па!